Вказівка Ісуса сьогодні в Євангелії дуже проста і дуже чітка. Потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Дуже проста і дуже в якомусь сенсі незрозуміла, як це завжди молитися? Як це завжди молитися? Чи можливо завжди молитися? Ця формула «потрібно завжди молитися», над нею багато хто в процесі християнського нашого життя, історії від Ісуса Христа пробували це розшифрувати. Але ця вказівка, вона сказана до кожного з нас, до кожного з вас завжди молитися. Як це можливо завжди молитися? Якщо я не буду завжди молитися, то тоді я буду занепадати духом. Тобто це дві протиставлені собі позиції. Завжди молитися ми маємо сьогодні цей образ Мойсея, який підняв руки. І коли він тримав руки, то перемагало військо Ізраїля. Натомість це відбувається в нас, ця боротьба, ця війна, вона відбувається в нас. Коли ми опускаємо руки, що значить занепадати духом? Ми попадаємо в зневіру. Ми перестаємо довіряти Богові, ми перестаємо, що Він вірити в те, що Він благословляє нас. Чому Ісус говорить в кінці сьогоднішнього Євангелія, що задає таке запитання: однак, як прийде Син людський, то чи знайде Він віру на землі? Бачите, страждання, яке ми досвідчуємо через війну в різні спектри цього страждання, вони якраз багатьох ведуть до занепаду, до зневіри, до зневіри Богові, до зневіри, тобто ми падаємо, я бачу себе, бачу вас, бачу у ваших лицях себе, бачу оцей занепад, в багатьох бачу цей занепад. Але питання, властиво, яке собі потрібно поставити, що я роблю для того, щоб залишатися відкритим на Божу благодать. Бо, знаєте, спосіб життя, який, можливо, був достатній до війни або на початку війни, сьогодні ще більш-менш, тобто ще менш дієвий.
Потрібно вкладати багато зусилля, щоб завжди молитися і не опускати руки. Потрібно вкладати достатньо багато зусилля, щоб залишатися в цій позиції. Що значить завжди молитися? Завжди молитися – це внутрішня позиція серця, яка завжди відкрита на Бога. Я можу навіть не висловлювати молитву, але я залишаюсь відкритим на Бога. Тут про це йдеться. Взагалі-то наша проблема з вами – це закритість на Бога. Як ми починаємо закриватися на Бога? Коли ми починаємо жити по своїх планах, хочемо, щоб були наші цілі, хочемо, щоб було так, як ми хочемо. Навіть наша молитва, вона може бути зосереджена на те, що ми хочемо, щоб Бог зробив, щоб було те, що ми хочемо. От коли ми зациклені на своїй волі, на своїх планах, ми вже закриті на Бога. Коли ми хочемо, щоб була наша воля, ми закриті на Бога. Ми не живемо тоді по принципу «нехай буде твоя воля». Натомість, коли приходить на нас ще більші страждання, втома, біль, знесилення, незадоволення, ми з вами занепадаємо духом, занепадаємо духом. Сьогодні потрібно собі задати щире запитання. Наскільки я борюся за те, щоб моє серце і розум були відкриті на Бога і на Його благодать? Скільки я роблю для цього, щоб я не закрився на Бога? Скільки я молюся? Дуже просте запитання. Скільки ти молишся? Скільки? Скільки розаріїв в день ти молишся? Скільки ти молишся Ісусову молитву? Скільки раз ти повторюєш «Господи, помилуй, Господи, благослови»? Скільки ти читаєш псалми? Скільки ти читаєш Новий Завіт? Скільки ти слухаєш молитви, можливо, ти їздиш куди чи ходиш через Радіо Марія? Скільки ти ходиш, якщо ти маєш таку можливість на молитовні зустрічі, на розарій спільний, на святу месу? Скільки ти робиш для того, щоб ти залишався, залишалась відкритим на Божу благодать? Ми часто думаємо, що Бог нас залишив, Він нас не благословляє. Але це потрібно стати в правді і відповісти, скільки я заношу свої молитви до Господа, як розпочинається мій день, як завершується мій день, скільки десятків я молюся між однією подією і другою подією, скільки раз я молюся «Отче наш» і «Радуйся, Марія», скільки я протягом дня молюся за навернення ворогів, скільки я протягом дня щоденно молюся за мир в нашій державі, скільки я молюся по кількості.
Якщо я молюся 5, 10, 15 хвилин, це теж добре. Але що я роблю весь інший час? Якщо я молюся 30 хвилин, 45 хвилин, це чудово. А що я роблю інший час? Що я дивлюся, кого я слухаю, звідки я чекаю добру новину, від кого я чекаю допомогу? Допомога наша в імені Господа, тобто допомога наша тоді, коли ми звертаємось до Нього. Молитва може бути дуже проста. Молитва може бути: Господи Ісусе, помилуй мене. Господи Ісусе, благослови мене. Все. Тому що через ім'я Ісус, через повторювання імені Ісуса, через повторювання Господи, помилуй, Господи, благослови, я залишаюся відкритим на Господа, і тоді я даю Йому можливість благословити мене. Я даю Йому можливість дати мені силу. Бо коли я занепав, коли я боюсь, коли я зневірений, я руки опустив, я здався, і я програв. Я програв, тому що я руки опустив. Тому що я перестав молитись, перестала молитись глибоко, багато, часто. Від кого залежить, скільки я молюсь? Від мене. Хто включає різні канали, слухає різних експертів, дивиться різні новини? Хто це робить? Я це роблю. Скільки часу ти там проводиш? Що відбувається потім? Я сам по собі експериментував, брати і сестри, давайте скажемо собі чесно. Хто сидить довше, ніж 15, 20, 30 хвилин в новинах і в різних експертних поглядах про те, що нас чекає і що буде, той, скоріше за все, погружається в зневіру, бо неможливо зрозуміти, що відбувається. Хто хоче зрозуміти, що відбувається через новини, той не зрозуміє. Вже давно ми не розуміємо, що відбувається. Давайте скажемо собі чесно, що ми не там шукаємо відповіді, як нам поводитись і до чого нам готуватись. Нам потрібно частіше брати в руки, по-перше, розарій, просту молитву з таїнствами Святого Розарію, молитву Хресної дороги, псалми.
І частіше кожний день читати Новий Завіт, щоби проникнутись поглядом Ісуса, надати сенс моєму життю і тому, що в життю відбувається, через навчання Ісуса. Бо лише в ньому є істинний погляд на те, що відбувається. Провірте, провірте, спробуйте тиждень. Давайте хтось може зробити такий експеримент. Тиждень ви не дивитесь новин, домовтеся з кимось там, жінка, чоловік, сусід, якщо станеться щось важливе, і так дізнаєтесь. Тиждень не дивитесь новин, але замість новин тиждень читаєте ЄВАНГЕЛІЄ, допустимо, від Луки. Тиждень. По 15-30 хвилин подивитеся, як ви будете себе почувати через тиждень. Тому що ваш мозок і серце буде проникати світло навчання Ісусового. Давайте спробуйте. Я маю цей досвід. Я роблю це. І я знаю, яка сила властиво йде в моє життя і в ваше життя, тоді, коли молитовне життя і стосунок з Богом стоїть на якому місці? На першому місці. На першому місці. На першому місці стосунок з Ісусом через молитву. Бо завжди молитись – це завжди залишатись відкритим. Завжди залишатись відкритим. Пам'ятаєте, неодноразово ми з вами і тут уже про це говорили, і цю книгу тепер знову і знову перечитують. Віктора Франкла, який був у в'язниці в Другій світовій війні, він сказав одну просту річ. Коли людина втрачає сенс, коли людина зневірюється все, вона провалюється. Але для того, щоб не зневіритись, потрібно мати сенс вибудований. Який сенс? Тобто сенс надає Ісус, Його навчання. Дивіться, слухайте, читайте, глибоко досліджуйте Новий Завіт, навчання Ісуса Христа, і тоді ви запрошуєте, щоб Дух Святий Ісус дав сенс, силу, щоб бачити, як далі встояти, жити і рухатись в цьому часі. Тому що у Бога на кожний час для кожного з нас є відповідна благодать. Лиш важливо, щоб ми рук не опустили.